Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх вас. 1 вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому чудовому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, реалії життя не дозволяють нам зустрітися у школі та сісти за рідні парти. Але ми віримо, що зовсім скоро настане мир, і тоді інакше засяє сонце, небо стане чистішим, а наше життя покинуть повітряні тривоги. Та попри все, ми розпочинаємо новий навчальний рік. Зовсім особливим цей рік є для наших першокласників. Двері у країну знань цим малятам відкриє досвідчений вчитель Власенко Людмила Петрівна. Саме вона поведе своїх учнів дивними стежками до пізнання світу, відкриваючи таємниці знань.
Любі мої першокласники, вітаю вас з особливим днем у вашому житті. Сьогодні ви стали школярами. Я з нетерпінням чекаю нашої першої зустрічі, щоб побачити ваші щирі посмішки, очі з вогниками цікавості. Разом ми помандруємо в чарівний світ нових знань, вмінь і цікавих відкриттів. Впевнена, що наш шлях буде повним досягнень, дружби і щирої допомоги. Вперед! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Час летить невблаганно швидко. І особливо це відчувають сьогодні наші найстарші учні, одинадцятикласники. Бо цей рік навчання у школі для них останній. Незабаром перед ними простелиться шлях до самостійного дорослого життя.
Дорогі мої одинадцятикласники, я від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року, який для вас є останнім. Мені дуже жаль, що в ці складні часи ми не можемо разом з вами бути присутніми на шкільній урочистій лінійці і привітати один одного зі святом знань. Мені жаль, що сьогодні я не можу побачити ваші теплі погляди і щирі посмішки, але подумками я з вами. Любі мої випускники, я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, злагоди у ваших родинах, енергії при здобутті нових знань і, звичайно, миру і спокою всім нам. Любі мої дорослі діти, вчіться, щоб знати, діяти, жити. Впевнена, що зерна знань дадуть добрі сходи і зростуть у ваших душах урожаєм мудрості і натхнення. Пам'ятайте, що ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для ваших майбутніх перемог. Адже в цьому році ви повинні визначитися з вибором професії, успішно пройти тестові випробування і вступити до навчальних закладів. А ми, вчителі і батьки, будемо завжди поруч, допоможемо, підтримаємо вас. Ще раз зі святом вас, мої любі діти!
Тож нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей.
Шановні учні, колеги-вчителі, батьки, якось незвично вітати вас із початком навчального року із коридорів пустої школи, але тим не менш життя продовжується і зі святом усіх. Звичайно ж, найперше вітання нашим школярам. Хочеться побажати, щоб цей навчальний рік все ж таки став для вас роком, коли ви, незважаючи на всі труднощі, зможете розкрити всі свої здібності, всі свої таланти, побажати вам наполегливості в володінні знаннями, які, повірте, стануть у нагоді з часом і вам, і нашій країні. Шановні колеги-вчителі, вам хочеться побажати здоров'я, творчої наснаги і задоволення від роботи, незважаючи ні на що. Шановні наші батьки, вам терпіння, взаєморозуміння із своїми дітьми, із педагогами. Сподіваємося на вашу допомогу, на те, що дійсно ви станете повноцінними учасниками навчального процесу в цьому році. Ну і всім нам здоров'я, всім нам і країні мирного неба нарешті, повернення до нормального очного навчання, хоча ми і зробимо все для того, щоб і дистанційне навчання в нас також було на високому рівні. Вірте в себе, і у вас все вийде. Вірте в свою країну, вона в нас найкраща. Вірте в своє майбутнє, і це допоможе вам зробити його таким, на яке ви сподіваєтесь. Все в нас буде добре.